Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, сьогодні на полі було справжніше дербі хмельницьке, тому що ми прекрасно розуміли, що після поразки один п'ять в домашніх стінах Поділля однозначно буде намагатися десь реабілітуватися перед своїми вболівальниками. Ну, десь очікували, що буде важка така гра, там не сильно багато моментів буде. Ну, але, я ще раз говорю, у нас якби сьогодні, на сьогоднішній день у нас цікаво більше результат, але при тому всьому десь контроль м'яча десь, напевно, ну, більше в нас був, не напевно, а точно, якщо подивитися статистику. Да, пропустили зі стандартного, ну, але, кажу, забили, то і добре, виграли, три очка є, і ми йдемо далі, рухаємося.
Чи згідні ви з рішенням судді про те, що перший гол Максима Войтюховського не зарахували в першому таймі?
Ну, знаєте, не хочу по гарячим слідам зараз коментувати, там, де треба на тверезу якби, голову, на холодну голову подивитися добре, прокрутити і тоді щось давати оцінку. А так зараз не вартує оцінювати дії арбітра. Подивимося, коли вже емоції остинуть, тоді ну, буде видно, було, не було.
Угу. І ще скажіть, чи задоволені ви результатами команди не тільки за сьогоднішню гру, а й в загальному за декілька останніх ігор?
Ну, однозначно, команда якби тримає ту ходу переможну. Е, десь хотілося на ноль зіграти, вже пропустили один м'яч. Але нічого, добре, що хлопці проявили характер в меншості грали. Це важко грати проти такої організованої команди, як Поділля. Ну, але ще раз говорю, добре, що проявили характер, дотерпіли по такій жарі, дотиснули суперника і ще мали моменти Войтюховський, там воротар виручив. Ну, є результат, і дякувати Богу.
Да, було подільське дербі, хороший матч. Були моменти в одної, другої команди, да, але, <laughs> на жаль, можемо говорити, що ну, подивився зараз момент, звичайно, що був у арбітрів і пенальті в нашу сторону призначений був не по правилам, да, як би так говорити. Вже багато говоримо про арбітраж.
От я працював в Словаччині, да, тренером, і арбітр помилився, зайшов, вибачився, сказав. А ми ховаємо їх, да, якщо ми говоримо про Андрія Шевченка, він прийшов, що буде, сказав, що буде прозорість. Да, якби. Ну, а чого ховати арбітрів? Він такий, як тренер, як футболіст, правильно? Чому я маю, футболіст, вибачатись? Людина помилилась, да, ми подивилися в арбітражні, да, він каже, да, я помилився. Що далі? Чому не вийти, сказати, я помилився? Це нормально. Це нормально, людський момент, він помилився. Тому гравці Поділля сьогодні грали <clears throat> добре, забили м'яч хороший і, звичайно, шкода, що, що сьогодні такий результат.
Угу. Чи вважаєте ви, якби не пенальті, е, що гра могла закінчитися нічиєю або ж навпаки, Поділля могло забити ще один гол?
Ну, все могло бути, сто відсотків. Ми грали в більшості, да, і тут момент, момент такий, що могла бути і нічия, і перемога, да, і агробізнес міг виграти, але, але знову ж ми говоримо про одне те ж саме. Якщо Мирослав Іванович Ступар говорить, що в матчі з Юкси, да, не призначили ворота Юкси пенальті, потім з Чорноморцем, да, пенальті, не призначили ворота суперника, то звичайно, що тут, тут є якась проблема, да? Але чому, от, ще раз говорю, всі помиляються, але треба мати мужність і вибачитись. Да? Це, я вважаю, це нормально. Це нормально. В нормальній країні, якщо ми хочемо в Євросоюз. Але футболісти Поділля віддали багато зусиль, були вболівальники Поділля. І, звичайно, що ми будемо розбирати матч. Звичайно, було багато хороших моментів, да, і контроля м'яча, і завершення, да, але, але результат є такий.
Я вважаю, що у нас була повна перевага сьогодні. Думаю, що ми мали ту ігру закривати спокійніше, бо я вважаю, що Поділля приїхало за нічиєю, це сто відсотків. Але так вийшло добре, що меншості вирвало перемогу.
Угу. Як вам вдалося забити гол?
Пішла подача, вроді хтось кинув, Макс Вотіховський головою скинув, я з льоту пробив. Попав, добре, що попав.
Як гадаєте, чи були ще моменти, які можна було сьогодні забити гол безпосередньо за вашу команду?
Були, сто відсотків були. Багато ми не забили, я вважаю. Кажу, мали спокійніше закривати ту ігру, я так думаю.
А через що не вдалося забити більше?
Та ре- реалізація десь не, не пофартило, може. Не знаю. Треба працювати над реалізацією на тренуваннях.
Але в загальному матчем ви задоволені сьогоднішнім, так?
По веденню гри, по тому, як ми контролювали гру, так.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.